Слава Богу, дорога церква, з днем народження. Мені дуже приємно в цій церкві. Бог захотів, щоб ми тут були. І ми розказуємо своє чудо, яке Бог нам дав. Коли ми їхали з Польщі в Україну, ми були в Польщі, коли настала війна, і ми вже назад верталися в Україну. І приїхали в Хорошів, ми з Хорошева самі. І Ілона, моя доця, говорить, каже: "Мама, я не хочу так жити в гуртожитку, там такі погані умови". Ну, я кажу: "Давай будемо молитися, і буде все добре". Ми почали молитися. І тут вона в один день була в онлайні, і її колега по роботі пише, що я їду за кордон, і хто хоче пожити в моєму домі рік на цей час. І вона пише, що я хочу. <laughs> І вони зустрілися, він каже, і одна умова була, щоб ти не одна жила, а своєю сім'єю. Ми так <laughs> пораділи. І коли ми приїхали в цей будинок, вони нам розрішили користуватися своїми речами, побутовою технікою, продуктами. І ми були там вже в цьому домі, і я кажу: "Ну як же я буду, ну, тут жити в Житомирі, треба ж гроші, давай, треба мені робота". І ми почали молитися за роботу. І тут Бог теж зразу ж моментально дає мені роботу в Сяйві. Я роблю тепер в Сяйві, і там віруючі люди, і слава Богу за Бога, що таке чудо зробив для мене. Ми тепер в цьому будинку живемо, я роблю, дякую Богу, кожен день ходжу по цьому будинку.
Повністю безкоштовно, да, дали нам таке благословіння, тільки просто ми доглядаємо і платимо за комунальні. Тому я хочу сказати всім, що Бог поряд, Він завжди нас чує, чує наші молитви і піклується про навіть такі маленькі нужди і потреби. Завжди пам'ятайте це, що Він з вами і Він вас безмежно, безмежно любить. Будьте благословені.
Да, ще чуть-чуть. І таким вдохновенням, що ми так подякою такої Бога, ми хочемо теж, що Він чує всі молитви наші, і Він в один день всім відповість, тому що ми його діти, ми його дуже любимо. Дякую.
Дуже дякуємо за вашу подяку і підтримуємо цих свідченням тих, хто піклується, а куди я поїду, а що я буду їсти, а як я буду працювати і де я буду жити. Господь підтверджує свою вірність, і ми дякуємо Господу. Сестра Альона Прицюк, да?